По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів та глядачів в ефірі проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. І в студії з вами працює Віктор Мозалевський. А також я сьогодні радий бачити в нашій студії людину, яка попри свій робочий час все-таки знайшла цих 20 хвилин, щоб прийти до нас і розповісти про розвиток фермерських господарств нашої Вінницької міської громади. Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Наталію.
Вітаю.
Я спершу, перед тим, як ми вже перейдемо безпосередньо до фермерських господарств громади, я хотів би вас запитати про той захід, який пройшов 31 жовтня. Він називався «Навчальний тренінг для агропідприємців громади. Розвиток аграрного сектору Вінницької міської територіальної громади, ресурси та можливості малого фермера, діюче законодавство». Розкажіть, будь ласка, про цей захід, кого ви туди запросили і наскільки він пройшов продуктивно?
Пройшов продуктивно, звичайно, працюючи протягом 2023 року з нашими фермерами, ми дійшли висновку, що зустрічі – це добре, семінари – це добре, а от би добре було ще провести семінар навчання із залученням фахівців. Це податкової служби, центру зайнятості, держпраці.
Угу.
Тому що під час зустрічі нас із фермерами завжди виникало питання податкового обліку, бухгалтерського обліку, як взяти людей на роботу, наприклад, сезонників. Тому що ми знаємо, що в нас на території Вінницької громади працюють в основному рослинники.
Угу.
Галузі тваринництва в нас офіційної ще поки немає, а рослинництво – це що? Це сезонні роботи. Тобто посіяв весною, осінню зібрав врожай і практично у 4 місяці робота не відбувається.
Ну, або садівництво, це ж саме ягідництво.
Так, садівництво чи ягідництво і так далі. Тому багато виникало питань, як правильно взяти на роботу людину сезонно, або якщо овочівництво, як взяти вірну людину на 2-3 дня, на 5-6 днів.
Угу.
Звичайно, сьогодні займається центр зайнятості грантовими програмами, такі в них є мікрогранти. Було б дуже цікаво сьогодні послухати нашому фермеру. Тому ми прийняли рішення провести такий семінар навчання із залученням, звичайно, Департаменту економіки і інвестицій, який веде аграрний напрямок, старости їх заступників, податкова, центр зайнятості, держпраця. І запрошували інститут кормів директора Запрошували Юрія Вельгуса, це Державний фонд підтримки фермерства, який також розказував про підтримку малого фермера, і Укрлізинг, яка розказувала, як можна взяти у лізинг обладнання.
Угу.
До речі, було цікаво її послухати, враховуючи те, що сьогодні вони роблять замовлення індивідуальне. Як потрібно фермеру, яку машину, трактор, тому подібне, вони роблять індивідуальне замовлення і ті розглядають, і, звичайно, додають свої умови лізингу, і вже сам фермер вибирає. Юрій Володимирович, це Державний фонд підтримки фермерства, звичайно, розповів про грантові кошти, про державні програми, про програми області, які на сьогоднішній день діють. Ну, в часи війни вони, ну, кошти в 23-му році призупинені.
Призупинені, так.
Так, вони не відмінені, ці програми, але грантові кошти, які йдуть з Євросоюзу, через державні програми, вони працювали. В 22-му році працювали і в 23-му році там обласний бюджет трішки видавав кредитування. А Інститут кормів, ми в свій час з Інститутом кормів підписали меморандум. Він був тросторонній, тому що протягом 2023 року в нас була створена громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників, до якого війшли 8 засновників, це середній фермер.
Угу.
І був такий підписаний меморандум про співпрацю та взаємодію Вінницька міська рада, Асоціація і Інститут кормів. Звичайно, в тому меморандуму, ну, що таке меморандум? Меморандум – це такий дипломатичний документ, в якому вибудовуються обов'язки та права сторін і що одне одному можуть допомогти. Так?
При бажанні.
При бажанні. Ну, він такий приземлений був, цей меморандум, і тому Корнійчука ми запрошували в плані цього, в рамках цього меморандуму, але крім того, ми ще працюємо з ним на дорадницьких послугах. Це все передбачено і меморандумом, і в рамках, так, опять же ж повторюся, меморандуму було виділено 1 мільйон коштів з бюджету Вінницької міської територіальної громади на дорадчу службу, тобто це надання таких послуг сільгоспвиробнику на придбання різного обладнання, тому що там працює на створення двох центрів.
Угу. Угу.
Це центр органічного виробництва і центр наукового практичного, не такого ну, центру. Органічне виробництво – це там, де будуть навчати, науковий центр – це там, де будуть практично показувати, що ж можна сьогодні вирощувати і в тваринництві, скажімо так, ну, вирощувати тварин, напевно, доглядати за ними, як правильно це все робити.
Угу. Угу. Пані Наталію, скільки у нас в міській територіальній громаді фермерів взагалі?
Взагалі
Офіційно.
офіційно працює на території Вінницької міської територіальної громади в нас 35 суб'єктів господарювання аграрного сектору. Якщо його ділити на малого та середнього фермера, а як йде поділ?
Так.
Від 1 гектара до 120 гектарів в обробітку – це малий фермер, у нас таких є 24, і від 121 гектара понад там 2000 гектарів – це середній фермер рахується, їх є таких 11.
Угу.
Всі вони працюють тільки у галузі рослинництва. Є із них 7 овочівників, які займаються, там невеликі площі, практично 7 гектарів – це найбільша площа в одного овочівника, який працює на території села Малі Крушлинці. Вони вирощують що? Картошку, буряк, морква, цибуля, звичайно, да, капуста, і вже дехто перейшов і на баклажани, і на перець, тому що в нас змінилися кліматичні умови, і вже сьогодні можна.
Буряк, морква, капуста. Вже можна нас вирощувати без проблем, так.
Так, ну, і два садівники. Два садівники, один із них, який є також рослинництвом, займається зерновими та технічними культурами, і вони в обробітку мають в загальному 9 гектарів землі.
Угу, угу. Від 1 до 120 гектарів, так? Середня кількість гектарів цих фермерів яка? Вони ж не мають, певно, всі 120 гектарів, десь 50, 60, можливо, навіть менше.
Ні, не мають. Середня, ну, взагалі обробляють понад 6600 гектарів і практично десь до 40% обробляє малий фермер, тому що їх більше, звичайно, менше в них там гектарність, але вони обробляють меншу площу в гектарах.
Угу, угу. Більша увага от вашого управління, департаменту надається малим фермерам чи середнім фермерам? Кому потрібно більше допомоги?
Ну, як з якого боку подивитися? Якщо це фінансова підтримка, для середнього бізнесу, да, для середнього аграрія є підтримка банківських установ, тому що вони мають фінансову звітність, вони мають гарну кредитну лінію, і держава їх підтримує в плані того, що уже другий рік поспіль, відколи почалася війна, працює кредитна програма 579. Малий фермер для цього не має можливості, тому що в них нема і ні застави, немає відповідної фінансової звітності, і тому вони не підходять до цих кредитних програм. Якщо до війни, то працювало взагалі 16 таких державних програм, де виділялися чи кошти, чи обладнання, чи кредитування. Сьогодні все призупинено. Тому ми так, скажімо, якщо інформаційна якась діяльність, да, то ми розповідаємо це і середньому фермеру, і малому фермеру.
Угу.
Якщо це фінансова допомога, то на сьогоднішній день ми працювали, фінанси з бюджету виділялися лише пасічникам, це не малий і не середній аграрій, це дрібне тваринництво рахується. Чому? Тому що До війни працювала в порядок фінансової підтримки з державного бюджету. У нас була напрацьована уже база пасічників. Враховуючи те, що Вінницька міська рада з аграрним сектором працює лише 2 роки, тому що в нас не було села.
Угу.
Після приєднання сільських територій, звичайно, розроблена була програма розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки на 23-25 роки. І на той час вже ми мали реєстр пасічників і працювали з пасічниками, фінансова підтримка з державного бюджету. Війна розпочалася, призупинені всі програми. Маючи базу, маючи, ну, можливості і бажання підтримати все-таки пасічника, тому що пасічник – це і самозайнятість, пасічник, ну, це такі старші люди, які не мають можливості, можливо, і в селі десь і працювати. І, скажімо так, бджола – це коли вона літає з культури на культуру, да, запилюючи її, вона підвищує врожайність сільськогосподарських культур.
Запилюєте.
Тому вона і рахується сьогодні маленькою тваринкою. Розробили порядок і протягом року ми фінансували кожну бджолу, ну, пасічника, враховуючи бджолосім'ї.
Угу.
На сьогоднішній день ми розробляємо, вивчивши, ну, ринок, так, і проаналізувавши, чим займаються наші сьогодні фермери, прийшли в висновку того, що овочівництво в нас сьогодні, ну, практично до населення і до потреби споживання одної людини, вони забезпечують, ну, приблизно 2,9% того населення, яке споживало би овочі.
Тобто вінничан, мається на увазі, жителів міської територіальної громади.
Вінничан, так, вінничан. Так. Привозні овочі, або це люди, які реалізують свої залишки сільськогосподарської цієї продукції.
Угу.
Прийшли до висновку до того, що потрібно все-таки розвивати овочівництво, щоб вінничанин міг споживати свій продукт. Це буде і дешевше, і якісніше, тому що це буде свіжий продукт. Розробляємо на сьогоднішній день проект підтримки, фінансової підтримки овочівникам. На сьогоднішній день у нас їх працює 7. Ну, плануємо, щоб 7 ще долучиться до нас протягом 2024 року, враховуючи те, що буде підтримка ну, міста.
Угу.
Ну, скажімо так, ще от про той мільйон, який я говорила, де з Інститутом кормів та сільського господарства, також наш малий фермер має можливість звернутися за допомогою, консультація, їхні працівники розробляють методички сьогодні, як правильно вести фермерське господарство, починаючи з створення фермерського господарства, який він вид діяльності хоче проводити, так, і так, яке насіння, чи так само, якщо це тварина, вид тварин, Який ґрунт, які добрива чи органіку, тому що сьогодні ставиться акцент також на
Органічне виробництво.
органічному виробництву. Тому на 24-й рік буде такий механізм і такий інструмент підтримки з бюджету, це для овочівників.
Угу. Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». А в мене наступне питання. Ви сказали, що на 24 рік ви плануєте ще 7 овочівників мати на території міської територіальної громади. Тобто люди вже цікавляться механізмами, як розпочати власне фермерське господарство.
Звичайно, звичайно. В основному це та сторона нашого Вінницького хутірського старостинського округу, тому що якщо взяти до уваги Стадницький округ, там практично уже там більше середній фермер працює.
Угу.
А тут на Вінницько-хутірському старостинському округу в основному ОСГ, особисті селянські господарства, які обробляють самі по тому гектар, два, три, як розпайовувалася земля і яку гектарність отримали жителі. Звичайно, і на цьому семінарі нараді, де ми попередньо з вами спілкувалися, були присутні жителі сіл, які цікавляться і хочуть створювати уже фермерські господарства. Якщо повернутися в 23-й рік, то в нас були створені 3 фермерські господарства, це 3 нових, 2 із них овочівники. Звичайно, допомагали їм, розповідали, як створити фермерське господарство, які документи, як потрібно це все робити, як написати статут. І все-таки розповідали більше, що овочівництво немає такого офіційного овочівництва в нас на території. 2 <clears throat> займаються овочівництвом, і сьогодні вже трьох уже хочуть фермерське господарство відкривати в 24-му році. Ну, сьогодні йде підготовка певних документів.
Угу.
Тому, якщо у нас вже сьогодні є 3 бажаючих, я думаю, що 7 це буде 100%.
4 ще можна знайти.
Так.
Добре, знаєте, є такий жарт, як фермер фермера запитує, як ти справи вже, ну, на початку осені, та каже, не дуже багато, дуже вродило, нема куди дівати. Ну, куди фермер вінницький, так, Вінницької міської територіальної громади може, де він може реалізовувати продукцію? Чи передбачені для цього якісь будуть майданчики, чи вже вони є, де з поля безпосередньо до прилавка він його привезе?
Перепрошую. Ну, на сьогоднішній день реалізують на привокзальному, в основному, перепрошую, на привокзальному ринку, в основному мають точки.
Угу.
А це питання вивчається, тому що є багато торгових точок, майданчиків, а також ринків.
Майданчиків, точок, так?
де буде реалізація овочевої продукції.
Я зрозумів. Нагадую ще всім нашим слухачам, нашим глядачам, що в ефірі ми говоримо про розвиток фермерських господарств, і з нами спілкується Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. І залишається не так багато часу до завершення ефіру, але не можу не запитати про тваринництво. От ви говорили про те, що у нас немає, по суті, такого, да, фермерського, ну, середнього виробництва тваринництва. Чи планується воно, от, принаймні наступного року?
Звичайно, планується, розглядаємо <clears throat> цей напрямок, тому що, перепрошую, ну, наче не хворію, але є один із напрямків нашої програми – це розвиток тваринництва на території Вінницької громади.
Нічого, нічого.
Сьогодні співпрацюємо, опять же, з такими особистими селянськими господарствами, які мали би бажання займатися свинарством, птахівництвом і вівчарством.
Угу. Угу.
<clears throat> Разом працюємо, опять же, з Інститутом кормів, і розробляємо ці методички.
Угу.
В Інституті кормів на базі Бохоницького, ну, в селі Бохоники, в них там є наукова база, де будуть створені модулі, і наші фермери будуть там проходити таке навчання, як правильно це робити.
Ну, а нам залишається купувати вінницьке для того, щоб підтримувати наших виробників, для того, щоб споживати якісну, смачну, екологічно чисту продукцію.
Так.
Тому що ми патріоти свого міста, патріоти своєї територіальної громади. Дякую вам. Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, була у нас в ефірі. Ми говорили про розвиток фермерських господарств, а проект «Інсайт» не завершується, а продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемось у цій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.